А где мой телефон? Я не поняла. Вона подивиться, я пішла
Отам лежить в машині. О, ми приїхали на вокзал. Всім привіт. Мама побігла за телефоном, вона забула. Ми приїхали не самі. Саша, мамина подружка, з нами. І вона зараз швиденько мене доставить туди, де мій потяг. Вона тут все знає і взагалі хорошо орієнтується. А мама, щоб їй не скучно було назад їхати, взяла її з собою. О! Так, нам туди. Ну, у нас ще є час. Скільки у нас ще є часу? Десь 20 хвилин у нас є. Так що я не хвилююсь. Що?
Та ні, я хотіла Тані розповісти, що кутерьма з вагонами там. Ну, у тебе номер вагона є, то будемо шукати.
В смысле? Ну да. 36, по-моєму. Вона все запам'ятовує. Я в начале дороги з Черкас сказала, що номер поїзда. <laughs> Я вот опять сейчас не помню.
115-й. Працюю я з цифрами.
<laughs> А, главное не так. Ми сіли в машину, а Саша каже, а назад коли? Кажу, я не знаю ще, тому що я назад ще квитки не купувала, тому що, ну, короче. В общем, заговорила за потяг. Говорить, так яким ти потягом їдеш номером? А я поворачуюсь, говорю, ти що, зараз мене номер запитаєш? Вона, ну, 115 же.
Ні, я сказала, що я їжу Дніпр Трускавець 41-42.
Ой, в общем, хорошо иметь подружку, яка все пам'ятає. Вона у нас одна на двох.
Зараз отак.
Да, Віка мені дала мусор в руки, я могла б з ним приїхати в Черкаси. Сашка каже, воно мусорка.
Виходить. Говорю, це мусор, треба викинути.
Так, дівчатки, тут уважно.
Виходимо з машини. Саша. Так, тут сейчас узнаем за квитки, вон мусорка. Я така порішала.
Бо я так впритик не їжджу. Я краще на вокзалі посижу, вип'ю кави.
Ні, ми не любимо пити каву на вокзалі, ми любимо бігти за потягом.
Ну, не просто бігти, а наймати таксі, доганяти його на слідуючій станції.
Всяке бувало, не спорю.
Таке було. А як ви гуляли на міс України, коли ти їхала?
Ой, ой, не вспоминай. Це було ужасно.
Да. Пам'ятаю. Я їздила на конкурс Міс України, між прочим.
І воно той вокзал. Чого його й на нього їхати?
Да.
Круги наматувати.
<laughs> Лучше добігти.
Да.
Так, я думаю, водичку в потязі я куплю.
Купиш. Якщо захочеш, я тобі спитаю у проводниці чи у проводника, хто там буде.
Ну.
Якщо у них є чай з перцем і захочеш спробувати, спробуй. Віка, бомбезний чай.
Хорошо, класно.
І якщо буде, візьми мені хоч 3-4 пакетика. Просто купи в нього ці пакетики.
Хорошо. У тебе такий ірокез зараз класний. <laughs> Я пам'ятаю цей чай, ми його шукали в Карпатах.
Да.
Ми не знайшли.
Ні, вони.
Ну, мені вже тут на базарі на нашому оцей чай-кава магазинчик.
Знайшли?
Я зайшла, ні, він сказав, я розповіла, він каже, ото тільки у проводників і купляйте.
Ой. А, це ексклюзив на Укрзалізниці.
Да.
Понятно.
То що, у них купити упаковочку тобі?
Три.
Ну, купи. Ну, воно по пакетиках іде. Ну, спитаєш.
О, добре.
Купи.
Куплю.
І спитай, де вони взагалі їх купляють. Може, і десь можна замовити той чай.
Ти знаєш, може ні, може там, бо пакети УЗ.
Ну, ексклюзив.
Укрзалізниця.
Ну да.
Молодці.
Все, ми прийшли на цей вокзал. Тільки нам треба туди, щоб де переход, щоб ми знали, ну, нам же ж на якусь колію треба буде переходити. Воно там переход, то туди підійдемо.
Понятно. Хорошо, що назад я не потягом.
Ні, а назад оттуда переходять потяги на той вокзал.
А, ладно.
І там і дізель на Черкаси, і таксі, і маршрутки.
Дизель на Черкаси є.
Все на тому вокзалі.
Віка, я завжди, коли виходжу, іду, куди толпа людей йде, от туди йдеш, сюди
Я просто виходжу завжди остання, і толпа вже нема. Я вийшла.
Ау!
А всі очень быстрые.
ходять, да, быстренько.
Так, хто ще не зрозумів, я їду в Чернівці до сестри, до Ані. Я в тому влозі казала. А цей почався дуже хаотично. Пояснюю. Туалет.
19-й.
Сильно дальше, да?
Віка, заходь в любий вагон.
Та я ще побігу. По вагонам незручно ходити. Пока. Все, я вже в вагоні. Все, я вже в потязі, я вже постелила собі постільку і лежу. Зараз 8:20. Мені їхати всю ніч до 10:30. Я приїжджаю, мене там зустріне Аня. І буду тусити з нею десь днів 5.
Боже, які м'які матраци і класна подушка тут. Я в шоці. Дуже класно. Правда, жарко, і у нас відкриті двері, тому що тут в коридорі віконечко одне приоткрите, оттуда свіже повітря. А тут вікна не відкриваються в купе чомусь. І вирішила, що поки що двері не будемо закривати. Тут, люди ще теж є. І тут світло світить мені прямо в вікно. А я не можу спати зі світлом. Ну, подивимось. Прийдеться якось справлятися. І навіть якщо я лягу туди, в ту сторону, то все одно лампа ще гірше буде. Так я хоча б можу розвернутися до стінки і менше буде світла потрапляти. Але це виклик. <laughs> Я справлюсь. Ось такий ранок, дощик і дуже холодно. Я вночі замерзла, обледенела, <laughs> шукала одіяло, хоча було жарко спочатку. У мене тут сніданочок. І чайок. Ночка була весела. Прям таки холодна і гучна. Нічого. Чаю з перцем не було, з бергамотом.
Це я в Чернівцях. Виходимо.
Ну, його відганяють.
Це кінцева станція. Мене десь зустрічає Аня. Я на вокзалі. Трошки раніше потяг прибув на 10 хвилин, тому я поки почекаю.
Привіт.
А я як розвернулася? А, ну ти просто не побачила, як я в двері виходила? Не знаю, не знаю. Так, ну що, ти бачила, як я їхала?
Ну, чуть-чуть, да.
Я тобі скинула. Храп стояв на все купе. І ми такі втроєм лежимо, одна спить, одна спить, а ми лежимо.
Це ж надо так, що настільки не підфартило.
Я така: "Дівчата, ви спите?" Они: "Нет". <laughs> Я говорю: "Що делать?"
Це мужик був, да?
Ні, жінка була.
Да ну.
Да, вона випила якусь пігулочку для сна і храпака дала.
Моя ты радость, да?
Да. Я її ногою вже штовхала, штовхала там по чуть-чуть, а это говорит мне зверху.
Она ж не зря таблеточку пьет.
Каже, говорит, нет.
Специально, щоб не штурхали.
Говорит, вона таблетку випила, можеш не старатися. Ой, ну короче. Отак зустрічають Чернівці. О, до речі, отакий вокзальчик красивий. Вау, оце така дорога кругом в Чернівцях чи центральна тільки?
Це центральна дорога.
Це як у Львові.
Да. Це боль чернівчан. Бо це, ну, дуже незручно. Вона брусчата і вона дуже нерівна. Це десь тут нормально, а далі взагалі буде дуже трусить. І це головна називається наша.
Вона. Ага, ого. Ого.
Її не перекладають. Ну, тому що це достояние.
Да, реліквія вже.
Да. Але ну це капець просто. По центру їхати, ну, дуже так незручно.
Ну нічого.
Витрушує так добре. Ну, коли кожен день це зробити.
А, да. Масажик.
Да, коли кожен день.
Ух, да, у Львові така є теж брусчатка, і в Києві в одному місці, то, звісно,
Ну, ми трошки по центру їдемо. Ну, насправді, оце така архітектура, ну, то, що мені дуже подобається в Чернівцях, просто обожаю.
да, красиво. В общем, вітаю всіх у Чернівцях. Ми вже вдома, верніше, я поки що одна. На цьому вложик хочу закінчити, щоб його швиденько змонтувати і викласти, встигнути ще сьогодні. От, а завтра вже побачите влог Чернівців. Сподіваюсь, ні, я впевнена, він буде цікавим. Всім до завтра.